Це Клавдія Петрівна, учителька літератури, яка вже більше двадцяти років бореться за українську культуру, дітей і нервову систему. Вона може спокійно пояснити різницю між метафорою та гіперболою. Але після кожного уроку їй потрібен чай. Або щось міцніше. А це Mykolka, п'ятикласник з великим серцем і малим бажанням учити вірші. Учора він вирішив відкласти на потім. А потім настало о другій ночі. Тож сьогодні Mykolka розповідає по суті, але по-своєму. Там, значить, історія така. Є один чоловік, дуже серйозний, навіть трохи містичний. Він, ну, відчуває, що життя – це не назавжди. І починає давати інструкції, що робити, коли його не стане. Не про спадщину, а, так би мовити, про справу всього життя. Каже, не треба мене тримати десь, де тісно й сумно. Хочу, щоб був простір, горизонт, вітер. Бо йому важливо, щоб душа не спала, а бачила, як тут, унизу, люди нарешті беруться за голову. І він просить не жаліти його, не плакати, а діяти. Бо, каже, поки тут не буде волі, навіть йому на небі буде неспокійно. А коли вже всі все зроблять як треба, тоді можна і пом'янути його під музику, з чарочкою, і тоді його душа заспокоїться і зрадіє. Ну що, здогадалися, про який твір говорить Mykolka? Пишіть свої варіанти в коментарях. А правильну відповідь ви почуєте у наступному відео, де наш герой пояснюватиме своїми словами вже іншого класика української літератури.